Доброго ранку, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу, всіх рад бачити. Гарний такий тихенький ранок, дуже бомбовий. Тихо-тихо так. Лише де, в деяких там оселях видно світло, але ми вже працюємо. Так, друзі, зараз вивезу вже одну тачку навозу і зустрінемося в сараї, поговоримо. Дуже гарний ранок, тихенько так. Так, друзі, і ми в сараї. Уже все попорались, все поробили. От такі наші п'єтренчики. Потихеньку набирають вагу і прийдеться вже скоро їх звідси, як так, їх роз'єднати. Тому що вже трошки їм тіснувато, особливо коли лягають спати, то вже тіснувато їм. Нагадую, народились вони двадцять четвертого жовтня. От такі. Так, це наші ландрасики. Почнемо ми їх вже ось в лютому місяці прибирати, дай Бог, все нормально. І звільнимо цю клітку також. Так. І на цей четверг плануємо забой от цього кабанчика. Такий непоганий, я скажу. Ну, а там по виходу м'яса сала вже подивимося, воно скаже. Так, тут наші ці канторята. Получається, що вже корм роздав, частину з'їли, зараз солому. Дуже гарно солому споживають. І воно, виходить, солома, вона як і на підстилку йде їм, і вона ж одночасно як корм. Якусь частину з'їдять, якусь перемішають, перетовчуть і легше буде вичищати. Так, ці не голодні, все в них нормально, в принципі. Це знову ж таки французькі п'єтренчики. Андрію Петровичу дякую за його роботу, за його якісні спермодози. Так. По свиноматках, в принципі, тут <clears throat> нічого нового. Одне хочу сказати, зараз покажу вам малечу. Потихеньку вже підростають, вони вже освоїлися тут в домику в себе. Ну, такі. Наче непогані, ну будемо спостерігати. Е, предстарт ще не вводили, треба поїхати купити мішочок їм і скормити. І одночасно, коли ж закінчиться предстарт, е, перевести їх тут же, поки вони з мамкою, на старт десятивідсотковий. Так, от такі малюки. Так.
Це їхня мадам. Любить вона вивертати з кормушки і споживати, типу, як зволожений корм. Так, друзі, зараз трішки світліше стане і я засніму на вулиці, покажу наш ангар майбутній, де я хочу його, ну, то вже на вулиці, я ж кажу, заснімем. Поки почали, ми вже знову відновили роботу над будівництвом. Тому дивіться далі. Так, для нових підписників покажу, де ми все ж таки плануємо ставити ангар наш невеличкий для зерна. То плануємо ось тут, на цій вже ділянці. Потім, відповідно, ми зробили за допомогою отакого боя підсипку, для того, щоб можливо було якось сюди заїхати в будь-яку погоду. Е, зараз дуже добре те, що випав сніг, плюс е, е, сніг, тоді воно розтане, замерзне, розтане, замерзне, все це діло дуже добре роз, розірве завдяки морозу. Да? Потім ми все це діло пройдемо, якщо все нормально, щебнем засипемо і попробуємо закатати. Ну, я думаю, буде більш-менш повинно бути нормально. От така територія. Також на даний момент для нашого ангара ми вже виготовили колони. Як завжди, нагадаю, все, що, як то кажуть, варим, хімічим, крутим, вертим, робимо з БУ матеріалу. Все, що можна було, я ж кажу, є кусок труби, є можливість її купити, ми її купляємо. І таким чином трохи вже запаслися. Є у нас труба, які йтимуть по боках. Це труба сто п'ятнадцята, товщина там п'ять-шість міліметрів, є деякі до сантиметра. Тобто, ну, я ж кажу, вони всі різні фактично. Також посередині є сто шістдесята колона, є трошки більша, ну, різного роду. Да? Так, от така ситуація. На даний момент почали роботи е, над фермами. Що саме зараз робиться? За допомогою продовжуємо на нашому козлику варити все це діло. Що у нас тут виходить? Наш козлик з уголка. І ми варимо ось такі труби на ферму. На ферма це в нас верхня труба буде ферми. Використовуємо трубу п'ятдесят сім діаметр, товщина четверка. Знову ж таки, все БУ.
Все хлам, але підрізаємо, вибираємо для того, щоб можна було якось і щось з неї зробити. От така труба. В принципі, по якості дуже непогана. Якщо брати по грошах, купляти її нову, ну це убійство. Чесно, це просто. Ці ось тут теж. Тут взагалі вже, вже сумбур іде. Набираємо все, що є. Получається, ця нижня труба буде ферми. От такі. Для розуміння, які ціни зараз. Ось труба, сороковка, наприклад. І тут це три, да, це ось сороковка, да? Е, для розуміння, труба сороковка зараз один метр. Вони то пишуть, що це тройка, але там два і вісім. Вона коштує сто шістдесят сім гривень. Самі розумієте, скільки буде стоїть труба п'ятдесят сьомого діаметру і товщина стінки чотири міліметри. Да? Так. Що ще я хочу вам показати? Ось дивіться, це ми нас купляли, настягували. Це в нас буде, оці труби підуть на розкоси на ферми будущі, майбутнє. Да? Це залишок труби п'ятдесят сьомої цієї куски. Бачите, яка труба. Потужна, гарна труба. І з цього ось, бачите, ще залишки сороковки. Попробуємо ще одну зліпити. І останеться нам ще п'ять труб на нижню ферму. І почнемо тоді вже варити безпосередньо ферми. Більш детально ще пізніше, я вже як будемо варити ферми, я покажу, який у нас зразок ферми. Такий. Ну, подивимося. Також у мене є на майбутнє. Ще, я ж кажу, воно виходить, це ще не построїли, я вже думаю, що ще будувати. То є вже в мене ось така труба бурова. сімдесят друга чи сімдесят третя діаметр, товщина чи п'ять чи шість міліметрів. Гарна товщина. От такі справи. Тому працюємо потихеньку, є можливість, працюємо. Не буде можливості, будемо вже дивитися, що в нас, як воно далі буде. Всім всього найкращого, не забуваємо донатити на З С У.